Вітаю в клубі української нумізматики. Це чергове відео про поповнення у моїй власній колекції. Останнім часом у мене акцент більше був на саме медалі Національного банку України, але ну, трошки монет, власне кажучи, також є. Ну і традиційно хочу подякувати спонсорам цього каналу, яких ви можете бачити зараз на екрані. Розпочну свій огляд поповнення е, монеті до ста п'ятдесятиріччя від дня народження Олександра Кошиця. Нещодавно відбувався продаж в інтернет-магазині Національного банку України. Як на мене, дуже гарна і вдала монета в цій серії. Загалом цікава. А якщо звернути увагу на зображення сувенірного упакування на сайті Національного банку України, то там а, ця монета вставлена саме реверсом наперед. А ось уже приходять з аверсом наперед. Така ось гарна монетка. А перед цим був продаж монети, яка присвячена Василю Вишиваному. Теж така от монетка, таке сувенірне пакування. Я сам сувенірне пакування зазвичай е, не зберігаю в ньому. Навіть якось я завжди на оглядах показував уже монети витягнуті із цих пакувань, але вирішив, що в майбутньому саме на оглядах буду показувати у цих сувенірках. Ось така гарна монета, як на мене, також дуже вдала. Багато людей нарікали, що портрет тут не достатньо достовірний, трошечки споклюжений. Але, як на мене, в принципі, для переносу на монету достатньо вдало. Ну і найстаріша монета в цьому відео по продажам Національного банку України — це опішнянська кераміка. Чесно кажучи, мені було її важкувато трошки купити з тими нововведеннями, які постійно тестує сайт інтернет-магазину. І я її купив уже з другого продажу.
В цілому ось така монетка. Уже, в принципі, про неї все сказано щодо дизайну. Як на мене, не дуже вдале зображення саме цієї фігурки, можна було передати її якось трошечки краще. Можливо, проблема саме в ракурсі. Я так по своїм друзям питав, то їм не дуже, якщо чесно, заходить така монетка. Але для колекції варто. Також поповнюю свою колекцію монетою Холодний Яр. Це в неї таке сувенірне пакування. В принципі, цікаве, гарне. Монета, власне кажучи, також дуже гарна і цікава. Видно, що е, сама капсула трохи потерта. І потерта вона зсередини, тобто, власне, за самого рельєфа монети. Але монетка гарна, я дуже хотів її до себе в колекцію, мені подобається. Хоча я знаю, що багато людей не дуже зацінили цей дизайн. Десь я чув, що її називали банка шпротами. <clears throat> Але, як на мене, гарно. Я люблю такий стиль і, в принципі, монетка доволі гарна, доволі вдала. Наступний екземпляр – це монетовидна медаль, присвячена тридцятиріччю Державної казначейської служби України. Ось така доволі гарна медаль. Цікава, мені подобається. Ця монетовидна медаль. Національний банк її випускав у приватному порядку на замовлення Державної казначейської служби і, на жаль, у вільному продажі її не було. Якщо ви хочете більше дізнатися про цю медаль, то я робив огляд на цьому каналі, де започаткував нову серію відео саме про рідкісні медалі Національного банку України. Тож, якщо вам цікаво, то обов'язково гляньте це відео про цю медаль. Наступна медаль, або ж як її позиціонує Криворізька міська рада, це колекційна монета, присвячена двісті п'ятдесятиріччю Кривому Рогу. Це моє рідне місто. Ось такий у неї блістер, чи, вірніше сказати, сувенірне пакування. Медаль цікава.
І наразі її дуже важко знайти. До мене вже дуже багато людей зверталися з проханням допомогти її, так би мовити, вибити, але ну, дуже, дуже важко з цим. Ось тому така от медаль гарна. Ну, власне, для мене вона особлива саме тим, що це медаль присвячена моєму а, рідному місту. Ну і, відповідно, також повний огляд на цю медаль ви можете знайти на цьому каналі. У тій же самій, як я говорив раніше, започаткованій серії про пам'ятні медалі Національного банку України. Ще одна медаль поповнила мою колекцію. Це медаль присвячена тридцятип'ятиріччю Таскомбанку. Дуже гарне пакування. Мені подобається воно і мене. Тобто тут така є відкритка, не знаю, листівочка на моє ім'я і сама медалька. Ось така цікава медаль. І ось реверс медалі відповідно. До речі, про неї також уже є відео на цьому каналі. Ще одна медаль поповнила мою колекцію. Медаль присвячена сімнадцятиріччю Глобусбанку. Таке от сувенірне пакування. Доволі гарний там подрук, доволі вдалий, мені подобається. Дуже гарна медаль. Реверс взагалі з вишиванкою мені прям дуже-дуже сильно подобається. Огляд на цю медаль ще поки не готовий, але в майбутньому буде і на цю медаль огляд також. Ще один сувенірний витвір від Поліграфкомбінату України. Це дуже класний набір. Тут не лише медаль, яка присвячена поліграфкомбінату, а і є а, такі собі продукція поліграфкомбінату. А, в даному випадку ми бачимо марку із голограмою. І ця марка тут не одна. Якщо ми розгорнемо середину, тут є іще одна марка. Дуже гарна, дуже гарний випуск. Ну і відповідно ж також найголовніше для нас нумізматів це пам'ятна медаль, карбована на банкнотно-монетному дворі України, присвячена сорокаріччю від дня заснування поліграфкомбінату Україна.
а, реверс медалі відповідно. Дуже гарний набір, гарний набір, а, особливо для нумізматів, які ще і колекціонують марки, тобто філателістів, так? І, до речі, вони також ці, ну, чи то, скажімо так, чи то банкноти, чи то марки, я сам не знаю, як правильно це звати, мають свій номер. На жаль, такий випуск також був приватним для Поліграфкомбінату Україна, і у вільному продажі його не було. Огляд про цю медаль і взагалі цю продукцію ще буде також в майбутньому на цьому каналі. Також відносно нещодавно купив ще одну медаль. Це медаль із, власне, сувенірного набору річного дві тисячі тринадцятого року. Це саме по, е, був конкурс дитячих малюнків. І, власне, дитячі малюнки обирали на е, саме такі медалі. І от е, такі набори був не один. І от, от, от саме такому наборі є дуже навіть гарна медаль, яку ви можете бачити. Ну, відповідно, сам набор відносно недешевий, і мені вдалося купити лише, по суті, саму медаль. Ну і упаковка з цього набору дісталася в подарунок. Медаль мені дуже подобається, гарний дитячий малюночок, де ми бачимо хлопчика, якому лелеки, чи то журавлі, поправте мене, мабуть, все ж таки лелеки, дають такі українські монетки. Це аверс медалі і реверс такий із тамподруком, де намальований Національний банк України, як його бачать діти. Національний банк майбутнього. Дуже така гарна медаль. Мені дуже вона зайшла і захотів купити. Ну і останнє, що я вам покажу, це моє останнє поповнення за цей час. Це також медаль, присвячена десятиріччю монетному двору. Відносно нещодавно, можливо, вже й давненько, якщо ви пам'ятаєте, був такий продаж в інтернет-магазині Національного банку України, де продавалася ось ця медаль. І зараз І ось така медаль. Якщо медаль двадцять, двадцять років Національному банку України ще було, ну, була якась можливість зловити, так, то медаль десять років Монетному двору була у дуже малій кількості, і там, ну, дуже великі щасливчики зловили. І дуже давно я її хотів, і, в принципі, ось вдалося мені поповнити колекцію саме такою медаллю. Ось як гарно виглядає реверс медалі. Аверс взагалі супер. Мені вона чим подобається. По-перше, що на самій медалі зображена моя одна із найулюбленіших монет пам'ятних. А саме, от ми бачимо над цифрами десять, так, монета присвячена витвору Гоголя «Сорочинський ярмарок». Це одна з моїх улюблених монет. Також ми можемо бачити, окрім обігових монет, зображених тут, монету ось вище над Сорочинським ярмарком, це, здається, у нас Різдво Христове. І ось тут правіше ми бачимо монету, присвячену Нестору Літописцю. Це золота монета. А так, в цілому тут всі монетки обігові. Що цікаво, от ми бачимо реверс монетки над двадцяти п'яти копійками. То на реверсі вже можна побачити, що зображений щит із вдавленим тризубом, відомий різновид обіговки, так, англічанка, який ми називаємо. Ну, скоріш за все, вдавлений герб щиту був зроблений саме просто для зручності передавання такого невеликого зображення. Я не думаю, що тут автори закладали це як англійський чекан, так званий, так? Але, ну, дуже класна монетка, чи вірніше медалька, яка мені е, до вподоби, і я дуже задоволений, що в мене вона є в колекції. Завдяки е, пану Степану, якщо він дивиться, е, дуже йому вдячний за таке поповнення моє майбутнього. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Дякую, що слідкуєте за моєю колекцією. Напишіть коментарі, чим вам вдалося поповнити свою колекцію останнім часом. Та й взагалі, можливо, у вас є якісь ідеї, пропозиції. Цей канал завжди відкритий до обговорення. Пишіть і пам'ятайте, що ваш коментар та ваша вподобайка дуже допомагає цьому каналу. А якщо ви ще є спонсор цього каналу, то взагалі допомагає саме для отаких відео, як це, в майбутньому.
дає мені можливість поповнити мою колекцію якимись новими позиціями. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.